Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І зараз я розповім, коли найкраще за все робити стрижки, фарбування, тонування волосся у квітні 2025 року за місячним календарем. Щоб стрижка довше зберігала форму, колір, щоб волосся було доглянуте, здорове та й виглядало гарно. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож записуйте. 1 квітня – зростаючий місяць у Тільці, і це гарний день. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії, його зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування теж буде успішним, так само, як і зміцнення волосся, освітлення, тонування, зафарбовування сивини. 2 та 3 квітня – зростаючий місяць у Близнюках. А це невдалий день для стрижки, бо вона прискорить ріст волосся і воно стане неслухняним. Ці дні підходять для завивки, фарбування волосся і тонування. 4 та 5 квітня – зростаючий місяць у Раці. Це несприятливі дні ні для стрижки, ні для фарбування волосся, бо воно стане неслухняним. Рекомендовані лише оздоровчі та живільні процедури. 6, 7 та 8 квітня до 16:40 – це зростаючий місяць у Леві. І це дуже гарні дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям – стрижки, укладки, фарбування, тонування, знебарвлення та будь-які інші. 9 та 10 квітня – зростаючий місяць у Діві. І знову чудові дні. Підходять для фарбування, зафарбовування сивини, тонування, стрижок. Стрижки довше збережуть свою форму, кінчики не будуть сіктися. 11 та 12 квітня – зростаючий місяць у Терезах, а це несприятливі дні. Після стрижки волосся почне швидше рости, стане повітряним і неслухняним і може погано піддаватися укладці. Фарбування теж не рекомендовано, а показані лише оздоровчі процедури для волосся. 13 квітня – повня. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день, бо результат можна отримати неочікуваний. 14 та 15 квітня – спадаючий місяць у Скорпіоні, а це вкрай нестабільний знак для волосся. І стрижки підходять лише для слабкого та тонкого волосся, які вони роблять жорсткішим та густішим на вигляд. Ці дні підходять також для живлення волосся і оздоровчих процедур.
16, 17 та 18 квітня до 17:12, спадаючий місяць у Стрільці. Це невдалі дні. Якщо ви хочете зберегти нову стрижку надовго, то у ці дні краще не стригтися, бо волосся буде дуже швидко відростати і стане неслухняним. Фарбування волосся теж може не виправдати ваших очікувань. 19 та 20 квітня, спадаючий місяць у Козерозі. Це гарні дні для стрижок та фарбування волосся, але зважайте на те, що 19 квітня – це Велика субота, а 20 квітня – це Великдень, коли не рекомендовано стригти волосся. Далі, 21 та 22 квітня, спадаючий місяць у Водолії, а це гарні дні для експериментальних, екстравагантних стрижок, фарбування, укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням волосся. 23 та 24 квітня, спадаючий місяць у Рибах. Це несприятливі дні. Через стрижку та фарбування може з'явитися сухість та лупа. Рекомендовані лише оздоровчі та загальнозміцнювальні процедури для волосся. 25 квітня з 10:30, 26 квітня, спадаючий місяць у Овні. Стрижку та фарбування волосся у ці дні краще відкласти. Вдало пройдуть лише загальнозміцнювальні процедури та тонування. 27 квітня – це молодик. Не стрижемось та не фарбуємо волосся, бо результат може бути неочікуваним. 28 квітня, зростаючий місяць у Тільці – це гарний день. Нова стрижка додасть волоссю сил та енергії, його зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування теж буде успішним, так само, як і зміцнення волосся, освітлення, тонування та інші процедури. І нарешті, 29 квітня та 30 квітня, зростаючий місяць у Близнюках. Це невдалі дні. Стрижка прискорить ріст волосся і воно стане неслухняним. Дні підходять лише для завивки, фарбування та тонування волосся. Тож, підведу підсумки. Найкращими для стрижки і фарбування волосся будуть такі дати у квітні: 1, 6, 7, 8 до 16:40, 9, 10, 21, 22 та 28 квітня. Я бажаю всім вдалих зачісок у квітні.